Вітаю на уроці географії. З вами учитель Галина Іванівна Карпюк. Вивчаємо господарську діяльність в регіоні Америка. Тема цього уроку – первинний сектор економіки Америки. Роль виробництв первинного сектора в економіці цього регіону зумовлює низка чинників. Передусім, маємо зважати на історичний чинник, адже в епоху активного заселення і освоєння Америка стала сировинною базою для Європи. Саме тут розвинуті експортні виробництва сільськогосподарської продукції, деревини, мінеральної сировини. Частку цих виробництв в економіці кожної країни зумовлюють її природні ресурси, а ще модель економічної системи і навіть зв'язок з колишньою метрополією. Пригадаймо, відповідно до моделі «Центр-периферія» у регіоні тільки дві високорозвинені країни центру – Сполучені Штати Америки і Канада, а всі інші – країни, що розвиваються. Сполучені Штати у двадцятому столітті виступали ядром концентрації капіталу і рушієм зростання, а країни Латинської Америки – джерелом ресурсів, пізніше дешевої робочої сили і, звичайно, ринком збуту промислових товарів. І донині пересічні економічні показники цих країн характерні для напівпериферії або периферії. Закономірно, що вищий рівень економічного розвитку, то менша роль природних чинників і більший вплив суспільних. Отже, для більшості країн Америки найвагомішим чинником розвитку економіки і участі в міжнародному поділі праці є природні ресурси. Значні обсяги тих чи інших природних ресурсів – основа для динамічного розвитку відповідних виробництв первинного сектора. Тож будемо вивчати теми природні ресурси і первинний сектор разом. Проаналізуємо розміщення підприємств, які розробляють мінеральні ресурси. Розуміємо, що потрібно зіставити тектонічну і політичну карти регіону, тобто здобути вами знання з географії за сьомий, дев'ятий і десятий класи. Перша карта демонструє, у межах двох великих платформ, у районах поширення осадового чохла і в передгірних прогинах, світло-рожевий колір на карті, сформувалися нафтогазоносні і вугільні басейни. Друга картосхема допомагає пригадати назви найбільших басейнів. Нафтогазоносний на карті показано синім кольором, а вугільний – чорним. А от третя карта – визначити країни, в яких ці басейни розробляють. Отже, Значні обсяги нафти і природного газу видобувають у Сполучених Штатах Америки і Канаді, а також у Мексиці і Венесуелі. Нарощують розроблення родовищ на шельфі Бразилія, Аргентина, Еквадор, а на світовому ринку нафти як експортери вирізняються передусім Канада, Венесуела і Мексика, країни з меншим внутрішнім попитом. А для Тринідаду і Тобаго експорт нафти та зрідженого газу є одним з основних джерел національного доходу. Понад шістсот мільйонів тонн вугілля добувають компанії в Сполучених Штатах Америки. Це третє місце в світі. За експортом вугілля Колумбія випередила Сполучені Штати. Помічаємо, у менш розвинених країнах експортна роль паливної промисловості більша, ніж у Сполучених Штатах Америки. Країни Америки помітні і на світових ринках рудної сировини. Повернімося до карт. Передусім це Канада і Бразилія, у межах яких найбільші площі докембрійських щитів – канадського і бразильського. На карті це темно-рожевий колір. Пригадаймо ресурси українського щита. І тоді нескладно назвати ринки, на яких конкурують ці три країни – залізних і титанових руд високої якості. Також розробляють нікелеві, кобальтові, хромові та інші руди кольорових металів. У межах Гвіанського і Бразильського щитів і на Карибських островах видобувають боксити, алюмінієві руди. Розпізнаємо на політичній карті країни – Бразилія, Венесуела, Гаяна, Суринам, Ямайка, Домініканська республіка – тропічні країни. А от в корі вивітрювання канадського щита таких великих запасів бокситів, гідратів оксидів алюмінію, немає. Це тому, що процеси окислення в холоднішому кліматі протікають повільніше. І в Україні багатих родовищ недостатньо. Тож для нас, як і для Канади, ці країни є потенційними партнерами в алюмінієвому виробництві. На заході регіону область складчастості – Кордильєри і Анди. У цих районах розробляють родовища мідних, олов'яних, поліметалевих руд, срібла, золота. Пригадайте, у десятці лідерів за обсягом видобутку мідних руд Чилі, Перу, Сполучені Штати Америки і Канада. Сільське лісове господарство в регіоні має зональний характер спеціалізації, тож потрібна карта географічних поясів. В екваторіальному, субекваторіальному поясах великий масив вічнозелених лісів. Це територія переважно Бразилії, Венесуели і Колумбії. Основний район лісозаготівель у Латинській Америці. Наприклад, Бразилія заготовляє понад двісті п'ятдесят мільйонів кубометрів деревини. Приблизно третина заготовленої деревини має товарне значення, а решта – дрова.
У помірних широтах високу лісистість має Канада, але породний склад дерев обмежений, це переважно хвойні ліси. Південніше в Сполучених Штатах Америки ліси багатші й продуктивніші. Проте в обох країнах ще з початку двадцятого століття діє мораторій на експорт лісу-кругляку. Історично за країнами Америки на світовому ринку закріпилася сільськогосподарська спеціалізація. В Америці частка ріллі менша, ніж в Європі чи Азії. У Сполучених Штатах та Канаді переважають великі фермерські господарства на власних або орендованих землях. Зайнятість у сільському господарстві є мінімальною, а висока продуктивність праці досягається механізацією виробництва і ефективною організацією праці. І, як завжди, впливає спеціалізація територій. У Центральній і Південній Америці поряд з сучасними фермами, що використовують найману працю, є плантаційне господарство і напівфеодальні пережитки у формі латифундій. У помірному поясі в Сполучених Штатах Америки, в Канаді спеціалізація подібна до України – пшениця, кукурудза, соя, але менша частка в структурі посівів цукрового буряку і соняшнику. Проте домінує високопродуктивне молочне і м'ясне скотарство і птахівництво, а в Аргентині – вівчарство. У субтропічному поясі, крім зернових, вирощують бавовник, поширені фермерські господарства, які спеціалізуються на вирощуванні овочів, фруктів, цитрусових, винограду. А господарства в Аргентині і в Уругваї, як і в Сполучених Штатах, розводять велику рогату худобу. Плантації тропічних і субекваторіальних широт у Центральній Америці, Бразилії, Венесуелі – це розмаїття експортних культур – цукрової тростини, кави, какао, тютюну, гевеї, ананасів, бананів і багатьох інших культур. На країни цих широт припадає вісімдесят відсотків світового експорту бананів, майже шістдесят відсотків кави, понад п'ятдесят відсотків цукру сирцю. В гірських районах Перу, Еквадору, Болівії заради вовни розводять лам і альпак. І кілька слів про латифундії. Це великі ділянки землі, що є власністю поміщика, який здає їх в оренду селянам, і вирощують переважно споживчі культури – кукурудзу, маніок, банани, картоплю, чорну квасолю. У споживчий кошик українця з Америки найчастіше з Еквадору, Перу, Коста-Ріки і Колумбії потрапляють банани, цитрусові, ананаси, авокадо, манго, прянощі, кава, а з Аргентини і Бразилії заморожена яловичина. І продовжимо ми вивчати економіку регіону на наступному уроці. Тож дякую за увагу, до зустрічі!